Всім привіт! Сьогодні з вами я, Тьома Hyp9r, радий вітати вас на своєму новому відео. Сьогодні у нас знову ж таки драфт, це вже стало як постійна рубрика на моєму каналі. Драфтик, як ви знаєте, вже не простий, а з якоюсь особливістю. Сьогодні у нас буде самий швидкий драфт. Що це буде означати? Ми будемо вибирати кожного гравця, в якого буде найбільша швидкість. Давайте почнемо, я зараз вам по- покажу на прикладі. О, хороша, моя любима схемка. І це нам випадає... Тут ми маємо взяти Ешлі Кола, бо у нього дев'яносто швидкість. Надіюсь, це зрозуміло. Ось ми повертаємося. Получився у нас такий класний составчик. Непоганий, дуже хороша атака. Центр дуже укомплектований. Хіба от, от вони двоє мене підвели. То таке, ну нема нікого туди випустити. Просто нема. Що, шукаємо нашого першого суперника. Ось ми повертаємося, знайшли ми нашого другого суперника, вже состави показують. Шевченко дев'яносто сьомий. Нічого собі, футіс класний. Ну, непогано. Хороший составчик. Полетіли. Ой-ой-ой, хороша була! один нуль. То ні, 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 ну, ну, не пішло. Сем Кер там непогано забігає. Поки що рухаюсь, прострілюю. Прийом, Швайнштайгер! Швайнштайгер! Валяється! Здорово зараз пробіг. Непогано зараз тут. Непогано і в ближній! Хорошо! Винімаєш! Сумбур якийсь такий. Фол. Що таку передачку дати і віддати сюди і з ударом. Але розіграно! Еріксен.
Хорошо! п'ять один, rage quit, ми йдемо в другий етап. Цього разу дуже швидко. Дуже швидко. Але в дев'ять дав. Шукаємо нашого другого суперника. А зараз маленький дисклеймер для тих, хто не любить, коли у відео є дуже багато мату. Я, звісно, дуже вибачаюсь за свою таку поведінку. Це був перший раз, коли я матюкався на відео і, напевно, останній. Е, зараз буде така не дуже приємна ситуація з ігрою, в якій, ну, дійсно, я не знаю, напевно, щось, щось я не так в житті зробив, що мене так вирішила гра нака- на, наказати. Так що, хто не любить таку, такий вид контенту, перематуйте на цю секунду і хвилину. А хто любить таке дивитись, дивіться. Приємного перегляду. От ми знайшли нашого другого суперника, составчик, ну, серйозний, серйозний, я вам скажу так, купа ікон. Дуже хороший состав. Будемо боротися. Ерік Кантона, винімаєш перший. Непогано зупинили. Хороший відбір, передача. Розвернувся, віддав і вниз, як дат. Нах, ну. Як ж так? Тут вибігти Фрімпонг, дьорнутись. А зря. Ну да, тут, тут здорово мене обіграли. Кєр дуже тяжка на м'ячі, мене оце дивує. Бігти. Ерік Кантона. У нас в мене саме жит, я маю бігти за них, просто літати постійно. Ерна... Ернандес! Та лови його! Хорошо. Віддай. Підкинув. Пішов. Сем Кер. Ай, ну такі підкати. Це фол, фол, дуже небезпечний.
Really killed this one, bruh.
Дуже небезпечно тут може бути, якщо правильно використати цей момент. Щось типу такого вдарити. Еріксен на три. На чотири полоски. Слабо. Дуже стоп. Я не на того гравця хотів пас дати, я вже не на, не ті кнопки тикав, бо я хотів по-інакшому зіграти. Піпець, він пас віддав. Піпець, що я роблю? Ну що треба рішати, я якусь подачу якусь роблю. Ні, ну Пеле мене його буде тероризувати всю ігру. Непогано, отак тут можна зняти, якщо Кантона зараз прокине. Кантона сам червона! Червона карточка, червона, я біг на воротаря одного. Це пряма червона. Хорошо, це пряма червона. Для центрального захисника це ж вообще. Ой-ой-ой, що я зробив?
Shepard killed this one, bruh.
Ні, ні, ну це ти, браток, уже переборщив. Переборщив. Червона картка, зараз, поки він не поміняв, треба, от він зараз нажав паузу. Треба використати оцю дірку в його. От вона і використалась, ця дірочка. І я дурачок, дурний, тупий. У мене привичка постійно розіграти, розіграти довірно. Ніколи не можна вдарити, коли є якась ще пропозиція ліпша. Краще. І я постійно страдаю цим. Та як він втримав його в полі? Опять підкат спини. Це відкладена жовта буде. Якщо суддя не забуде. Це по-хорошому вже жовта. Та я не, я не розумію! Він все достає підкатами, всі м'ячі!
Якесь знущання, він достав все. Він все, що я їхав, він біг, він все достав підкатами. Ну все до єдиного. Ну я не розумію. Не всі підкати, все в ноги або все в м'яч. Ми всі рази зупинив мої атаки підкатами. Раз на червону, раз на жовту і два рази, коли просто ідеально в м'яч.
Really killed this one, bruh.
Я не розумію. Якийсь бред.
Really killed this one, bruh.
Кого замінив? Що? Замість центрального захисника, ну це, ну, ну, ну. Робимо як в тій грі. Отак і з ударом. Хорошо, до речі, непогано. Можна було зразу бити, але я вирішив такого не робити. Простріл! І зараз забере воротар руки. Та, ну, ну чому штрафні ніколи навіть не може бути боротьби, коли виходить воротар? Ну це... Ну так от, любі друзі, я вирішив не вставляти моменти другого тайму і взагалі до кінця цього матчу, тому що там одні мати, горіння з моєї сторони і не дуже красиві вислови. Я хочу, щоб на моєму YouTube каналі були саме такі фрагменти відео. Так що давайте просто признаємо те, що я програв. Рахунок, здається, там був чотири два. Ну просто я програв. Не везло, багато що не получалось. Я програв. Дивимося відео далі.
Really killed this one, bruh.
Добре, дякую, що були зі мною, дякую, що переглянули це відео. Надіюсь, ви посміялись з тої нарізки, яку ви щойно побачили. З моїх матів і горіння моєї сраки. Дякую за перегляд, напишіть, будь ласка, якийсь коментар, щоб моє відео продвинулось трошки далі і багато більше людей його побачило. Поставте лайк, підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.